Нагадайте, що це?
Це гратен з цвітної капусти.
А ви знаєте, що будь-який гратен потребує часу в духовці.
Так.
І скоринку.
Хрум-хрум. <laughs> Ну, хрустить все, да, що там, ну, коротше.
Багато.
Я розумів, що нічого з цього не вийде, хрустить і не смачно.
В нього вже 30, і навіть якщо в нього 30, і навіть якщо мій суп не зайде, у мене все рівно 40 більше. І я розумію, що я молодець.
Гаріку, я не можу прийняти цю страву. Жодного шефа ви не отримаєте.
Да, дякую.
Юрчику. Скільки у вас зараз шефів?
40.
Так, на мінестроне можна заробити 10, але не знаю, італійці б додумалися в мінестроне укропчик додавати, як думаєте?
Ні-ні-ні, не додумались би. Ну, це був звичайний овочевий суп, в який я все, що я бачу перед собою. А, ще я додав дуже красиві суцвіття брокколі. Вони прям дуже гарні були, і в супі це виглядало дуже гарно.
Суп як суп, але не мінестроне. Не зараховую цю страву. 10 своїх шефиків ви не отримуєте, Юрчик.
Добре.
Наталка.
У мене вітела таната.
Загалом смачно і навіть не жирно.
Дякую.
Тож, скільки вартує ця
30.
Скільки у вас загалом?
Було 60, вже 90.
О! Та ви прям молодець, виявляється, будь ласка.
Дякую вам.